Ми поговоримо про таку важливу проблему, наприклад, як вміст нітратів у продуктах. Звідки вони беруться і як визначити, чи можна їсти даний продукт. Порівняємо з нормою вмісту нітратів. Отже, говоримо сьогодні про наступне. Мінеральні добрива, роль хімії у розв'язуванні продовольчої проблеми. І сьогоднішню тему ми, звісно, розглядаємо через розв'язування розрахункових задач різних типів. Отже, ви на каналі Зрозуміти хімію, підписуйтесь на канал і ставте, будь ласка, лайки. Зараз ви зупинитеся на першій задачі, прочитайте уважно її зміст і ще другу частину задачі з числовими даними прошу переписати у собі у зошит. Отже, ви прочитали, що є продукти, які накопичують нітрати. Зазвичай це ранні овочі та фрукти, наприклад, капуста, кріп, огірки, то це якраз ті продукти, ті продукти, які можуть містити надмірну кількість нітратів, більше норми. В задачі пропонується така норма вмісту нітратів, як двісті міліграмів на кілограм. Але є й продукти, які в собі нітрати не накопичують. Наприклад, це такі продукти відносно безпечні, як яблука чи картопля. Нам запропонували знайти масу нітратів, що накопичилися в капусті, і сказати, а чи можна цей зразок капусти вживати у їжу. Отже, там міститься кількість речовини калій нітрату дві цілих чотири десятих на десять у мінус третій моль. І ще раз повторюю, що у нас є норма вмісту нітратів на кілограм молярну масу калій нітрату.
Рахуємо
Калій тридцять дев'ять важить, нітроген важить чотирнадцять і оксиген шістнадцять. Молярна маса складає сто один грам на моль. Тепер порахуємо, а яка маса буде калій нітрату, що міститься у такій кількості молів. Масу ми рахуємо так: кількість речовини множимо на молярну масу. дві цілих чотири десятих На сто один і на десять у мінус третій. Звісно, первісно порахована маса калій-нітрату добрива, яке є одночасно і азотним, бо тут міститься елемент нітроген, і калійним, бо отут у нас стоїть вже нарахована маса у грамах. Один грам містить тисячу міліграмів, значить десять у мінус третій ми у переведенні з грамів у міліграми можемо прибрати. Це буде двісті сорок дві цілих чотири десятих міліграми. Ну, а тепер порівняємо це число з нормою вмісту нітратів. І ми бачимо, що це число, приблизно двісті сорок два міліграми, є більшим за норму у двісті міліграм на кілограм продукта. Значить, наш суворий вирок – капусту їсти не можна, бо норму нітратів в цій ранній капусті було перевищено. З задачі ми узнали, що крім основних поживних елементів, таких як нітроген, фосфор, калій, використовуються такі мікроелементи, дуже важливі, як купрум. І цей елемент може боротися із хворобами рослин, наприклад, фітофторою, а обробляти можуть рослини розчином звичайного мідного купоросу. Давайте розберемося, якщо готували розчин так, чотири грами звичайного мідного купоросу розчинили у десяти літрах води, то розчин з якою концентрацією, а правильніше сказати, з якою масовою часткою купрум сульфату ми одержали. Ну, по-перше, давайте порахуємо, запишемо формулу мідного купоросу і порахуємо його молярну масу.
Мідний купорос – це особлива сполука, яка відноситься до солей кристалогідратів. Тобто це ті солі, що у своєму складі містять кристалізаційну воду. Читається формула купрум ес о чотири на п'ять аш два о. А називається, бо мідний же купорос – це тривіальна назва, а хімічна назва буде така: пентагідрат, бо п'ять молекул води, купрум два сульфат. Тож рахуємо молекулярну масу. Мідь купрум шістдесят чотири, сульфур тридцять два, оксиген шістнадцять, гідроген один і оксиген шістнадцять. шістдесят чотири додати тридцять два, додати шістнадцять множене на чотири. Тепер нагадую, що оцей знак, який би ви в математиці сприйняли б за множення, це додати, додати п'ять молярних мас води, тобто п'ять на вісімнадцять. Тож маса двісті п'ятдесят. Оскільки на цей розчин сипало чотири грами, давайте обчислимо, скільки це буде молів мідного купоросу. Кількість речовини дорівнює масу поділити на молярну масу. Маса чотири грами, молярна маса двісті п'ятдесят. п'ятнадцять тисячних моль. Отже, саме така ж кількість попала у воду молів купрумсульфату. Тепер давайте перейдемо на обчислення маси купрумсульфату. Маса купрумсульфату дорівнює кількість речовини помножити на його молярну масу. Молярну масу ми можемо порахувати одразу ж шістдесят чотири, тридцять два і шістнадцять на чотири. Це у нас буде сто шістдесят цілих п'ятдесят шість сотих грамів. І це у нас якраз купрум два сульфат. Отже, всипаючи чотири грами мідного купоросу кристалогідрату, який у своєму складі має молекули води, ми вносимо у розчин всього дві цілих п'ятдесят шість сотих грами купрум два сульфату. Ну а тепер залишається порахувати масову частку розчиненого купрум два сульфату. З чого складається масова частка розчиненої речовини? Зверху у формулі маса речовини, яка ділиться на масу усього розчину. А розчин готували так: чотири грами мідного купоросу внесли у десять літрів води. Отже, маса усього приготовленого розчину буде чотири грами мідного купоросу і десять літрів води – це десять кілограмів, а десять кілограмів, в свою чергу, це десять тисяч грамів. Отже, маса приготованого розчину десять тисяч чотири грами. Залишається порахувати масову частку. Масова частка купрумсульфату буде такою. Масу речовини ділимо на масу розчину. Ось вона обчислена нами маса речовини купрумсульфату дві цілих п'ятдесят шість сотих. Ділимо на масу розчину і знаходимо масову частку купрум. Отже, обчислена масова частка така маленька. А тепер переведемо її у відсотки множенням на сто. Перекидуємо кому вправо на два знаки. Це буде ось такий також малий відсоток. І я думаю, що при таких, при такому грубому виконанні розчину, дивіться, на ціле десять кілограмів води всього чотири грами речовини, там менше, ніж чайна ложечка. То ми можемо і дати не зовсім точну приблизну відповідь. Це буде приблизно нуль цілих три сотих відсотки. Ну, а тепер залишається сформулювати відповідь. Масова частка купрумсульфату у розчині, який ми приготували з мідного купоросу, це три сотих відсотки. Переходимо до прикладу три. Зупиніться, прочитайте його умову та перепишіть його у зошит. А я за цей час приготовлю для вас коротку умову задачі. Чули, що ще в давньому Єгипті використовували метод вапнування кислих ґрунтів, тобто зменшення їх кислотності. Для цього використовувалася речовина, яка називається кальцій-карбонат, а в природі це вапняк. В задачі вже є готове йонно-молекулярне рівняння взаємодії кальцій-карбонату вапняку З йонами гідрогену, які і є, відповідають за кислотність ґрунтів, ну і взагалі за кислотність будь-якого середовища. Значить, це рівняння вапнування, тобто обробки кальцій-карбонатом ґрунтів. Умова даної задачі досить велика, і там є два, необхідно буде два обчислення. Обчислити масу кальцій-карбонату, який необхідно для того, щоб провапнувати тонну ґрунту. Якщо відомо, що вміст йонів гідрогену ось такий. Далі йде питання про те, якщо ж ще для того, щоб вапнувати ґрунт, взяти відходи від цукрового виробництва, де кальцій карбонату вміст шістдесят відсотків. Спочатку ми попрацюємо з масою йонів гідрогену у тонні ґрунту. Що таке тонна ґрунту? Це у нас в тонні тисяча кілограм, а в кілограмі тисяча грам. Значить, це у нас один на десять у шостій грамів. Який же буде вміст у такій масі ґрунту? Вміст гідрогену? Це буде три міліграми на сто грамів, але у нас ґрунту ось така маса. Значить, маса іонів гідрогену буде три, десять шостій поділити на десять у другій, це буде в десять четвертій міліграмів. А якщо перевести цю кількість міліграмів у грами, відомо, що в одному грамі тисяча міліграмів, значить нам тут треба забрати, поділити на десять у третій. Це буде тридцять грамів гідрогену, а, йонів гідрогену на тонну ґрунту. Обчислимо кількість речовини йонів гідрогену. Для цього ми масу гідрогенів Поділимо на молярну масу іону гідрогену. Це буде тридцять поділити на одиницю або тридцять молів. Цю кількість молів іонів гідрогену ставимо у рівняння. Над іонами гідрогену напишемо тридцять моль. Під низом за коефіцієнтом два молі. З двох молів іонів гідрогену утворюється один моль кальцій карбонату. Значить, за цим перетворенням з тридцяти молів утвориться п'ятнадцять моль кальцій карбонату. Зараз ми порахуємо масу кальцій карбонату і перейдемо на використання відходів цукрового виробництва, які містять шістдесят відсотків кальцій карбонату. Тепер ми будемо рахувати масу цього вапняку для зменшення кислотності ґрунтів. Маса кальцій карбонату ми розраховуємо масу через кількість речовини і молярну. Молярна маса нами буде порахована усно. сорок додати дванадцять, додати шістнадцять множити на три – це сто, молів п'ятнадцять, помножити на сто. Це буде півтори тисячі грамів, півтора кілограма. Значить, це чистий кальцій карбонат, який необхідний для обробки тони ґрунту. А якщо у нас є відходи виробництва, оці півтори тисячі грамів кальцій С О три – це шістдесят відсотків у цих відходах. А скільки ж буде сто відсотків? Це буде х грамів відходів. Значить, масу відходів ми знаходимо так. тисячу п'ятсот ділимо на шістдесят і множимо на сто відсотків. Це буде дві тисячі п'ятсот грамів або два з половиною кілограми відходів. Ну, а тепер залишається сформулювати відповідь.
Якщо ми будемо брати чистий кальцій карбонат, то його буде необхідно півтора кілограми. А якщо він буде добутий як відходи у цукровому виробництві, то така маса відходів буде два з половиною кілограми.